Доброго дня, діти! Сьогодні урок математики у вас проведу я, вчитель початкових класів Одеської загальноосвітньої школи No130 Урсул Галина Миколаївна. Тема нашого уроку – нумерація шестицифрових чисел, розкладання чисел на розрядні доданки, визначення числа тисяч у числі, порівняння багатоцифрових чисел. Девізом нашого уроку будуть слова: щоб водити кораблі, щоб у небо злітати, треба все нам уміти і математику знати. Пограємося в гру «Обчислювальна машина». Попрацюйте на такій машині, яка виконує зазначені дії, і відгадайте, яке число має вийти з машини. Перевірте, чи правильно ви назвали числа 210 200, 210 370, 212 170, 220 175, 220 270. А зараз напишемо математичний диктант. Збільште частку чисел 90 та 18 у 16 разів. Добуток чисел 24 і 4 зменшіть у 8 разів. Різницю чисел 87 і 48 збільште в 2 рази. Різницю чисел 59 і 38 збільшіть на різницю чисел 48 і 32. Добре, попрацюємо за підручником. Розглянемо номер 267. Перше. Прочитайте числа в таблиці. 147 125, 278 840, 375 тисяч, 280 тисяч, 900 тисяч, 1. Другим завданням цього номеру буде питання, на якому місці справа в числі пишуться одиниці.
десятки, сотні, одиниці тисяч, сотні тисяч. Пам'ятайте, дітки, одиниці пишуть на першому місці праворуч, десятки на другому, сотні на третьому, одиниці тисяч на четвертому праворуч, десятки тисяч на п'ятому, сотні тисяч на шостому місці праворуч. З цього номеру залишилося третє завдання. Прочитай числа і визнач, скільки в кожному з них усього тисяч. У числі 210 175 210 тисяч, 5253 5 тисяч, 945 тисяч, 945 тисяч. У числі 735 428 735 тисяч. А зараз попрацюйте самостійно. Завдання номер 268, 269. А тепер згадаємо розкладання чисел на розрядні доданки і виконаємо письмово номер 270. Розкладіть числа на розрядні доданки. 234 725, 777 777, 500 тисяч 400, 540 тисяч, 225 тисяч 225. Нижче розглянемо задачу номер 271. Послухайте цю задачу. 8 центнер груш розклали в ящики по 10 кг і по 15 кг. Ящиків по 10 кг було 50. Скільки було ящиків по 15 кг? Складіть самостійно короткий запис і запишіть розв'язання задачі. Перевіримо, як ви її розв'язали.
Скільки кілограмів було в ящиках по 10 кілограмів? А по 15? Яка відповідь до задачі? Пригадаємо розв'язування рівнянь. Розв'яжіть рівняння. 324 поділити на невідоме число дорівнює 6. Від різниці 324 зменшити на невідоме число дістанемо 6. При розв'язуванні рівнянь, дітки, пригадайте, як знайти невідомий дільник, як знайти невідомий від'ємник. На цьому наш урок завершується. Ваше домашнє завдання, сторінка 43, номер 273, 274. Дякую за увагу!